Ігор Савченко. Савченко Ігор Андрійович, український радянський кінорежисер, сценаріст, актор, педагог. Народився 28 вересня 1906 року у Вінниці, у єврейському кварталі Єрусалимка. Першим учителем Ігоря Савченка була його мати Софія, випускниця Київського музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка. Після закінчення семирічки у 21-му році Ігор Савченко вступив до театральної студії відомої вінницької актриси Арди Світлової, де навчався дикції, танців та драматичного мистецтва. Одночасно пішов працювати до театру, в якому він був і бутафором, і реквізитором, і художником. По закінченні студії був зарахований до трупи Вінницького театру актором. У 1925 році 19-річний Ігор Савченко разом з колегами організував модну в ті часи живу газету «Пересувний робочий театр «Червоний галстук», який був відомий далеко за межами Вінниці. Театр з успіхом мандрував Поділлям та Житомирщиною з агітаційними виставами. 1926 року Ігор їде до Ленінграда, де вступає в Театральний інститут сценічних мистецтв у майстерню Леоніда Вів'єна. Навесні 29-го року Савченко поїхав в Баку на переддипломну практику в театр робітничої молоді «Трам» і вже не повернувся до Ленінграда. 22-річний Ігор Савченко так і не закінчив навчання у Вів'єна. Став актором і художнім керівником Бакинського траму. У 1930 році на Бакинській кіностудії Савченко розпочав зйомки фільму «Микита Іванович і соціалізм». Роль одного з кулаків зіграв сам Савченко. Перед тим Савченко зіграв роль есера у фільмі Ніколи Шенгелая «26 комісарів». Наступного року Савченко пише сценарій агітаційно-пропагандистського фільму «Люди без рук» і 31-го року самостійно його екранізує. У 32-му році Бакинський трам був запрошений на гастролі до Москви, після чого Ігор Савченко перейшов до Центрального траму у Москві в якості художнього керівника. У 37-му році на щойно створеній студії «Союздітфільм» Савченко знімає свій перший фільм на українську тематику «Дума про козака Голоту» за оповіданням Аркадія Гайдара. У 38-му році Олександр Довженко запросив Савченка до Київської кінофабрики знімати фільм «Вершники» за романом Юрія Яновського.
1941 року Савченко зняв фільм «Богдан Хмельницький» за одноіменною п'єсою Олександра Корнійчука. За цю роботу режисер Савченко отримав першу із своїх трьох сталінських премій, аналог пізніших державних премій СРСР. У роки Великої Вітчизняної війни в евакуації Савченко режисер Ашхабадської кіностудії, художній керівник кіностудії «Союздітфільм», режисер кіностудії «Мосфільм». В евакуації знімає фільм «Юні партизани», «Партизани в степах України», Іван Нікулін, «Російський матрос», короткометражні картини. В період з 44 по 46 роки Савченко – художній керівник кіностудії імені Горького в Москві. У 47-му році знімає «Старовинний водевіль», у 48-му «Третій удар», за який отримує другу сталінську премію. У 45-му році набирає у Всесоюзному державному інституті кінематографії режисерську майстерню. Серед учнів Ігоря Савченка Олександр Алов, Володимир Наумов, Марлен Хуциєв, Фелікс Миронер, Юрій Озеров, Сергій Параджанов та інші. Саме ці його студенти були змушені виправляти так звані помилки, на які вказав Сталін у фільмі «Тарас Шевченко» вже після смерті майстра. За цю картину Савченко отримав свою третю сталінську премію вже посмертно у 1951 році. Помер Ігор Савченко 14 грудня 1950 року в Москві після важкої хвороби. Йому було 44 роки. Похований на Новодівичому кладовищі.